У період різдвяно-новорічних свят закарпатські прикордонники очікують збільшення пасажиропотоку у пунктах пропуску на 30%. Тому вжили заходів, аби не допустити великих черг.
Традиційно у нас з 25 грудня по 15 січня рух вантажних транспортних засобів, тобто зовнішньоекономічні перевезення, скажімо так, угасають як на нашій території, так і на території країн європейської спільноти. Також йдуть всі на новорічні канікули, тому рух вантажних транспортних засобів буде дещо менший. І спільно з представниками як митниці, так і з представниками Словацької Республіки розглянуто питання щодо пропуску організованих груп туристів і організованих груп дітей, можливості по вантажному напрямку.
Пріоритет матимуть також особи з авіа чи залізничними квитками для подальшої подорожі у країнах Євросоюзу.
Він підходить просто до вартового шлагбаума, заявляє про те, що в нього є на руках квитки і що такий транспортний засіб в пункт пропуска запускається позачергово в пункт пропуска, проте щодо нього нема ніяких пріоритетів щодо огляду і перевірки документів.
Окрім того, призупинили надання відпусток персоналу та збільшили кількість прикордонних нарядів, у першу чергу інспекторського складу.